Уже три місяці тривають пошуки студентки Аліни Божко, яка зникла ще сімнадцятого лютого цього року у Волинській області. Обставини зникнення без перебільшення дуже загадкові. Нагадаю, що сімнадцятирічна Аліна відпочивала разом із друзями на природі поблизу села Угриничі. Ось це фото зроблене за кілька годин до зникнення дівчини. Близько чотирнадцятої години Аліна відійшла у ліс, однак назад не повернулася.
Друзі кажуть, що це було її рішення, що вони відпочивали і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки.
Друзі стали шукати і гукати Аліну, однак, на жаль, її ніде не було. Тож вони звернулися по допомогу. До пошуків негайно долучилися сотні людей – правоохоронці, рятувальники, військові і просто небайдужі місцеві жителі. Вони обстежили лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотисту місцевість. І це дало певний результат. Вдалося знайти речі дівчини – це гаманець з ай ді-паспортом, пов'язку на голову, а також пальто Аліни. Воно лежало у лісі за сім кілометрів від місця, де студентку бачили востаннє. На жаль, наразі більше жодних зачіпок та інформації немає.
Пошуки проходять щоденно. На території є болота, які не можна було пройти людським ресурсом у зв'язку з тим, що була волога погода. Зараз ми продовжуємо пошуки в тих місцевостях, де раніше не мали можливості. Відпрацьовуємо усі можливі версії її зникнення. Пошуки будуть тривати до того моменту, поки ми не встановимо істину.
Ситуація дійсно складна, але ми дуже сподіваємося, що Аліну таки вдасться знайти і головне, що вона жива. Тож увесь цей час пошуки не припинялися, вони тривають, і від себе ми робимо усе можливе, аби допомогти знайти Аліну. А понад усе просить допомогти у пошуках мама дівчини, пані Катерина.
Я хочу, щоб мені допомогли. Я не вірю, що її нема серед живих. Вона жива. Я хочу, щоб її знайшли. Я не можу ні спати, ні їсти. Я просто не живу, просто існую.
У свою чергу односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Також відомо, що влітку дві тисячі двадцять третього року на війні з російськими окупантами загинув двадцятирічний наречений Аліни. Після цього дівчина повернулася до навчання і весь цей час намагалася оговтатися від такої втрати.
Ми дуже сподіваємося, що Аліна жива і вона знайдеться. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репост і поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачать інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати. І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Їй сімнадцять років, вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу та небайдужість. І, будь ласка, поширте це відео.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.